HEMI чи L S? Дві легенди американських вісім, і давайте розберемось, чим же вони відрізняються. HEMI – це класика Chrysler. Чавунний, міцний і важкий. L S – це легенда G M. Легкий завдяки алюмінієвому блоку і простий, як двері. Півсферичні камери згорання у HEMI дають удар з низів і рев, який схожий на грім серед ясного неба. А звук L S більше схожий на рохкання поросяти, особливо після тюнінгу. L S настільки універсальний і простий, що на нього моляться всі тюнери світу. Тюнінгувати HEMI дорого, важко і боляче. В разі потреби HEMI ніхто не ремонтує, бо за три з половиною тисячі можна купити інший. L S дешевше відремонтувати, бо інший двигун буде коштувати дванадцять тисяч доларів без доставки. HEMI – класика п'ятдесятих і символ американського мускулу. L S з'явився у дев'яностих, став революцією і одразу базою для тисяч тюнінг-проєктів і свапів. HEMI ніколи не поміститься в корвет, а L S з корвета ніхто не ставить на доджі. Тож який V вісім кращий? HEMI чи L S? Свою думку пишіть в коментарях.